Таким чином, навіть якщо уявити, що джерела Вашингтон Пост повідомляють реалістичну інформацію, і російський президент дійсно пропонував американському такі умови завершення війни, це може бути виключно спецоперацією з метою дестабілізації ситуації в самій Україні. Щоб українці почали це обговорювати, щоб з'явилися як прихильники, так і опоненти такого територіального розміну, щоб таким чином внутрішня дестабілізація в Україні полегшила російським військам подальшу окупацію нашої території. Адже якщо не вдається за допомогою армії окупувати територію ворожої держави, її внутрішня дестабілізація допомагає вирішити всі питання без належного застосування військ.